Вітаю вас на каналі Слимак Блог, Життя експата. Сьогодні, як бачите, я в Епіцентрі роблю закупи, але ви сьогодні подивитеся ціни на продукти в Італії, в Неаполі. Давайте дивитися. Італійський супермаркет. Дуже шумно, але це любов. Дивіться, половинка дині коштує євро 90, половинка папаї 6,50 майже. Готові фруктові салати, порізана диня. Це, здається, артишок, чи що це таке? Ні, це не артишок. Я не знаю, що це. Але все вже нарізане є. Є не нарізане. І головне, що я вам зараз покажу, це One Love. Помідори. Багато-багато помідорів. Коштують приблизно всі 2,52 за кілограм. Але помідори, які вкрали моє серце, це ці. Продовжуємо далі. Маленькі цукіні, то любов. Баклажани, любов. Ось ці цукіні з квіткою. Бомбічні. Перець. 4 євро за кілограм. 4 євро за кілограм. Зелень. Люба голуба. Люба зелена. Не зелена. Боже ти мій, то я просто в захваті. Подивіться, скільки тунця. І що у нас по тунцю? 6 пачок за 5,68. Ось. Вау. Отже, дині в нас по 2 євро будемо рахувати. Абрикоси, ось така штучка коштує 3 євро. Дуже цікаві ціни. Тобто замість того, щоб написати 3, вони роблять 2,98 або 4,98. Це так дивно. Ось. Що це в нас? Персики іспанські 3,98. Думаю, знаєте, який найбільший лайфхак? Це те, що ходити в супермаркет тут ввечері перед закриттям, бо значно, значно менше людей. Значно менше людей. Тому рекомендую. Подивимось, скільки коштує паста. Отже, пів кілограма пасти коштує євро 88. Причому різна паста, однакова ціна за пів кілограма. Це, як на мене, досить цікава річ. Далі якась більш така цікава паста коштує 3,20, 2,70. Тут інтеграли за євро пів кілограма. Дуже класна ціна, як на мене. Там. І різні, дуже різні. У нас є вибір. Дивіться, такі.
Знаєте, я так думаю, що в Італії можна жити. Пів кілограма ото різних варіантів, подивіться, різної пасти по 1 євро. Любе голубе за 1 євро. Якщо хтось знає, чому вона така дешева тут, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячна. Дивитися, що в нас по морепродуктах. Значить, 300 грам восьминога, 6,44. Один кальмар 250 грам, 4 євро. Якесь, що у нас ще? Лосось 200 грамів, 250, 7,18. Насправді я не знаю, чи то якби дешево, тому що мені здається, що в Голландії приблизно такі самі ціни на лосось. Тобто 8 євро, 9 євро за 300 грам. Ось такі різні. Це, дивіться, якийсь шашлик з морепродуктів коштує 8 євро, там 400 грамів. О, дорада. Октопуси. Ні, це не октопуси, оце октопуси.